Павло Глазовий, "Кум на причепі". Кожен кума як героя зустріча. Виграв він у лотереї москвича. Накупив собі купицю різних книг, цілий тиждень принудився біля них. Знаю, каже, всю конструкцію на п'ять. Якщо хочеш, куме, можу покатать. Змістились у машині ми удвох, кум усівся на сидінні, наче бог. Нажимав він півгодини на стартер, а мотор сердито рявкнув і замер. З-під капота пара хмарою пішла, кум за голову схопився, ну і діла. Видно, масло я не в ту дірку я залив, у моторі всі підшипники спалив. Закотили ми машину за сарай. "Розберемо мотора, куме?" "Розбирай". Вхопилися ми дружно за ключі, заходились колупати москвичі. Скрутили всі шурупи й гаєчки, кум з циліндрів повисмикував свічки. Потім витяг всі пружини й клапани, подивитись, чи не спалені вони. Цілий день ми провозились, а вночі потомились і заснули в москвичі. Вранці кум мене як схопить за рукав: "Мамо рідна, всі деталі хтось покрав". Очі вилупив, неначе ідіот, а лишились тільки кузов і капот. Подумав та й говорить: "Юрунда, що покрали всі деталі, то не біда. Краще мати без мотора лімузин, не потрібно ні мастила, ні бензин".